Зараз ми знаходимося на кафедрі інформаційно-вимірювальних технологій. Перед нами лабораторія 55. Це лабораторія інформаційних технологій у метрології та вимірювальній техніці. Лабораторія складається з двох частин. Перша частина – це невелика така навчальна аудиторія, де у нас проводяться практичні заняття, лекційні, науково-технічні семінари, конференції, захисти кваліфікаційних робіт. Тут є робоче місце викладача, яке оснащене комп'ютером з веб-камерою, з можливістю доступу в інтернет. Відповідно, викладач має можливість проводити заняття як дистанційно, так і у змішаному режимі, коли частина студентів присутня в аудиторії, а частина підключається онлайн. Цей навчальний клас оснащений сучасним мультимедійним проектором, який відображає навчальні матеріали на екрані, що дає змогу проводити заняття чи інші заходи на високому рівні, як кажуть, із зручністю і комфортом. Тепер давайте подивимося, що знаходиться у другій частині нашої лабораторії. Тут у нас комп'ютерний клас, оснащений сучасними комп'ютерами, робочі станції Hewlett Packard. Цей комп'ютерний клас нам допомогла оснастити компанія GlobalLogic. В даному комп'ютерному класі проводяться цикл лабораторних робіт з дисциплін, які пов'язані з використанням інформаційних технологій, інформаційно-вимірювальних систем. Тобто тут проходять лабораторні роботи, практичні.
Всі комп'ютери підключені у нас до локальної комп'ютерної мережі університету із можливістю виходу в інтернет. Тобто студенти мають можливість пошуку необхідної інформації під час занять в мережі інтернет. Тут також є робоче місце викладача, є класична дошка із крейдою. От, ну і сучасні технології. Комп'ютер оснащений веб-камерою, мультимедійний проектор, який дозволяє транслювати навчальні матеріали на екран і проводити заняття на сучасному рівні.